Уже більше двох місяців у Млинові діє табір для дітей. Слава про нього розійшлася далеко по Україні, а все тому, що тут приймають безкоштовно дітей та підлітків, які потребують підтримки. І серед них не лише внутрішньо переміщені. Організатором дитячого табору є благодійний фонд «Клан».
Наш клуб має свій благодійний фонд, і ми завжди з нашою командою спортсменів займалися волонтерством, займалися благодійною допомогою. І в цей час, під час війни, звичайно, всі наші спортсмени об'єдналися, щоб волонтерити, щоб допомагати. І основна наша волонтерська ніша – це, звичайно, допомога дітям.
Наш благодійний фонд на базі спортивного клубу організував вже п'ять заїздів. Загалом охопили ми двісті п'ятдесят діток. Це дітки з категорій малозабезпечених, діти-сироти. Також батьки, чиїх ді-, ну, дітки, чиї батьки постраждали під час війни з чотирнадцятих років і до зараз. Також ті батьки, чиї зараз задіяні в З С У, захищають нашу країну. Також це спортсмени Млинова, Дубна і е, Рівного.
Дітлахи тут перебувають цілодобово упродовж тижня. Для них передбачене багаторазове харчування, а ще ігри, квести, цікаві завдання та психологічна підтримка.
Наша програма на таборі – це арт-терапія, коли діти своїми ручками роблять різні вироби, вивчення англійської мови, тренування, спортивні тренування. Діти грають на дворі, плавають в басейні, грають в волейбол, футбол. А саме головне в таборі – це від нас, наставників, подарувати дітям максимальну любов, турботу, піклування, ласку, щоб діти могли переключитись від цих життєвих реалій і відпочити.
Лариса уже вдруге відвідує табір, розповідає, спершу не сподівалася, що їй тут сподобається.
На перший раз, коли я сюди тільки приїхала, я думала, тут буде скучно. Це перший день було. А потім на другий день я вже така познайомилася з всіма і вже було весело. Ми всі ходили, гуляли. У нас дуже круті наставники. Вони нас дуже люблять, і ми їх дуже любимо. Весь табір – це як дружна сім'я. Всі дружать, всі миряться.
Щодня у дітлахів насичений графік, і кожен знайшов собі заняття, яке більше до вподоби.
Спортом ми займаємося кожного дня, у нас тренування по карате.
Подобається ввечері на зборі сидіти. Та ми знімаємо вдень відео і потім ввечері їх дивимося. Вони там різні бувають, там завдання дня дають, і ми знімаємо.
Ще у нас тут іноді бувають такі, ну, квести, там ігри теж мені подобаються.
Ця програма психологічної адаптації, вона є дуже важливою, і дітки тут можуть відволіктися. Вони приїжджають, знаходять собі нових друзів, вони вчаться, вони граються, вони розвиваються. І це те місце, де на тиждень вони просто абстрагуються від всього, що відбувається в світі.
Наразі це останній заїзд у таборі, адже літо уже завершується. Тренери та викладачі табору зазначають, пам'ятають кожного юного учасника. А ще тут активно долучаються до допомоги військовим.
В нас на базі цього клубу діє волонтерський хаб. Він в цьому ж самому приміщенні з іншого боку. І так само е, діти наші на минулого заїзду і цього заїзду, вони практикують волонтерські виїзди. Минулого заїзду ми разом з дітьми зібрали, завантажили гуманітарний вантаж і завезли до, до, для допомоги військовим. І на цей заїзд буде так само.
Задля проведення цього табору об'єдналися волонтери та спортсмени. Однак, враховуючи масштаби проєкту та кількість дітлахів, які потребують підтримки, тут були раді кожній допомозі.
У нас дуже потужна команда, яка цілодобово працює для, для дітей, для їхньої реабілітації. І, звичайно, їхніх зусиль було б замало. Діти тренуються в гарному прохолодному спортзалі. Дякуємо голові міста Дубного, дякуємо облдержадміністрації за допомогу у харчуванні саме п'ятого заїзду, підприємцям міста Дубна, які відгукнулися і допомагали на паливо, допомагали на харчування, церкві адвентистів сьомого дня за сприяння і допомогу.
У таборі, звісно, не забувають про патріотично-моральне виховання.